Псалом 23 з 1 по 6 вірш. Господь мій пастир. Я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене, мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого Імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посух втішатимуть мене, ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів, ти намастив мою голову Єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів.